Жек, Жек, ты ниже, пусть маркин, влез спокойно, на меня. Вать, бать, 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 ниже, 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 пусть идут, пусть идут, пусть идут. Вот на поле. Время, время. Что час? вас больше, подожди. Они это оранжевые, вас больше не надо. Это желтенькая. Да куда? Да куда она не Мать. -то Дима, понимаешь, за вытягивает, я зашел. Дима, лево. вытягивают, Заметь, стой. Спокойна. Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на старт третього туру в рамках дивізіону Сілвер. На стрітфутбол челендж Київ Мустанг Таксі у цьому матчі протистоїть ФК Джокер, чинному чемпіону елітного дивізіону і, зокрема, для джокера. Це перший поєдинок. Команда тільки зараз, аж у третьому турі, розпочинає свою турнірну дистанцію у нинішній кампанії. Так ви певно вже встигли помітити, що у нас такі доволі неочікувані гості з'явилися на полі. Довелося нам кілька секунд витратити, аби все ж таки на полі залишилися тільки обидві команди команди, які навіть змушені були трішечки посперечатися. А за кого ж там грає кішка? Ну а зараз момент до речі, Мустанах таксі Богдан Хора, капітан команди, мав можливість доволі швидко відкривати рахунок. Зрештою, давайте будемо переходити до знайомства зі стартовими протоколами. Отже, мустанг таксі у помаранчево зеленій формі. А зараз, зараз Джокер відкриває рахунок ледь не в першій атаці, прорив по флангу від сірка, і дуже чітко на дальній стійці м'яч переправляє у ворота Мартін Погосян. Ось так на другій хвилині. ФК Джокер відкриває рахунок у нашому матчі. Так, і зрештою, все-таки до складу мустанг таксі. Будемо переходити. Ворота захищає перший номер Сергій Лук'яненко. Польові гравці. 33-й Дмитро Абраменко, номер другий Ілля Бондарчук. Четвертий Віталій Бонзік. 18-й Вадим Гуцало. 16-й Юрій Кацарський. 17-й Ігор Хоманець. Дев'ятий Богдан Хора і номер десятий Дмитро Шуст. ФК Джокер. Номінальні гості, які вже ведуть у рахунку. Ворота захищає шістнадцятий номер Артем Денисюк, польові гравці. Сімнадцятий Руслан Бабак, 23-й – Дмитро Бровко, номер сорок шостий Максим Вітренко, двадцять перший Владислав Голованов, номер сьомий Роман Мосійчук. Десятий Мартін Погосян, автор швидкого голу у нашому матчі. 22-й Євгеній Сірко. І номер п'ятий Микита Сніжков та 19-й Дмитро Шевченко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Що ж до мустанг-таксі, то цей колектив вже встиг провести один матч у нинішньому сезоні. Зараз прикра втрата від Джокера. Хора. Кора намагається закрити м'яч корпусом. і тут немає фолу. На думку арбітрів, контратака Джокера Шевченко. Шевченко, вихід від віч і стійка. Рятує у цьому епізоді мустанг таксі. Уже від другого пропущеного. так, от Мустанг таксі після певної паузи повертається до лав нашого турніру, і все ж таки це повернення виявилося не надто успішним. минулого тижня. Помаранчево зелені поступилися ФК Вишня з рахунком 1-4. Тому сьогодні команда, звісно ж, налаштовується реабілітуватися за ту невдачу хоча, звісно ж, проти чинного чемпіона елітного дивізіону. Зробити це буде досить складно, як показує дебют цього матчу. дійсно зробити це буде не просто складно, можливо, навіть архі складно, тому що зараз Джокер уже встиг відкрити рахунок. Крім того, команда могла забувати вже й другий м'яч мала для цього 100% шанс. Хоча свої нагоди в дебюті встигли створити і помаранчево зелені зараз. І ще одна контратака від синьо-жовтих сірко. Вдалося заблокувати цей удар Бонзику. <тас> Сірко, <пробіт> Сірко. <пробіт> назад повертає на Денисюка. Загалом у рамках цього третього туру в дебісіоні Сілвер заплановано три матчі. Сьогодні один ось якраз звітне протистояння Мустанг, таксі та джокера. І завтра ще відбудеться вранці два матчі. Але про них давайте детальніше поговоримо трішки згодом. Трішечки ще давайте про ФК Джокера. Адже за останні сезони команда дійсно перетворилася на одну з головних сил на Street Football челендж Київ. так у своєму дебютному сезоні. Якщо я не помиляюся, в дивізіоні Урбан а Джокер. Відразу ж забоював золоті медалі. Отходимо далі команда підвищилася у класі до Ліги Бронз, і там уже вдалося стати віце-чемпіонами. Команда взяла срібло. А у минулому сезоні підвищившись знову в класі, джокер у дивізіоні Сілвер Бронз став повноправним чемпіоном, тобто найсильнішою командою попередньої кампанії на Football Challenge Київ. Колектив став першим на регулярному етапі. Зараз перше порушення правил у пасиві. Мустанах. Таксі. Так, на регулярному етапі всього один раз зіграли в нічию синьо-жовті. Зараз моменту Бонзіка. Бонзік сам собі створив цей момент, відібравши м'яч у Шевченка. Але вихід біч навіть не зумів реалізувати. М'яч. Здається, просто звалився з ноги у четвертого номера. Помаранчево-зелених. Так, на регулярному етапі Джокер. Доволі впевнено пройшовся по своїх суперниках у попередньому розіграші елітного дивізіону, але вже на півфінальній і фінальній стадії довелося понервувати уболівальникам Джокера. Традиційно у поєдинках плей-офф градус напруги конкуренції ще вищий, адже зростає і ціна помилки. І своїх суперників уже в плей-офф джокер перегравав лише у серії пенальті. Так було проти ФСК Макарів Сейнс». На півфінальній стадії, а от фінал проти третього тайму, це взагалі ледь не еталон драми. Там третьому тайму на останніх секундах вдалося організувати повноцінний камбек і перевести гру в серію пенальті по ходу тієї серії. Перевагу мали футболісти третього тайму, але все ж таки зокрема завдяки сейвам голкіпера, капітана ФК Джокера Артема Денисюка. Команді вдалося ліквідувати ось те відставання в серії пенальті від свого суперника, і потім у підсумку здобути перемогу і стати чемпіонами елітного дивізіону. Ось власне таким виявився шлях Джокера у попередній кампанії. І новий сезон команда розпочинає саме зараз момент, який після розіршу кутового пробиває Ілля Бондарчук. Неприємний рикошет від суперника. Рикошет, який міг поставити у досить незручне становище. Денисюка, але пощастило тут Джокеру. Так, є свої моменти у помаранчево-зелених. Команда намагається все ж таки якнайшвидше відновити паритет. Зараз помилка. Ворота порожні Шевченко. Шевченко конвертує ось цю помилку у забитий м'яч. 0-2 на 9 хвилині. й хвилині. Так, груба помилка від Сергія Лук'яненка, яка призводить до того, що Шевченко забуває дійсно уже в порожні ворота. Там уже банально просто не мав права схибити. Один із лідерів ФК Джокер. І, До речі, хотілося би ще до наших уболівальників звернутися, які стежать за нашою онлайн-трансляцією. Ставте лайки на підтримку обох команд. За кого ви вболіваєте? За «Мустанг» таксі чи за джокер. У нас понад 30 глядачів спостерігають за цією трансляцією. Маємо 12 лайків, і давайте зокрема рухатися до наступної нашої цілі до 15 лайків. Ось, наприклад, Олександр Колос пише у коментарях: хорош Мартін з поверненням. Так, у попередньому сезоні Мартін Погосян здається, на полі так і не з'являвся. Він постійно був разом із командою, але без нього, без фактично, його послуг команда. Зуміла завоювати золоті медалі у дивізіоні Сілвер -бронз». Ну, Але сьогодні Мартін Погосян повертається і, звісно ж, забиває уже на другій хвилині. Мартіну вдалося рахунок відкрити. Нагадаю, дуже чітко десятка синьо-жовтих замкнув дальню стійку у тому епізоді. давайте, пацани, давайте, давайте. І, до речі, хто ще досі не підписаний на ютуб-канал Street Football Challenge Київ, підпишіться і натисніть на дзвіночок, аби в майбутньому не пропускати матчів за участю ваших улюблених команд. Весняна кампанія у нас тільки набирає оберти. Зараз удар за мештрапного майданчика. Але Денисюк на місці. До речі, ще деякі зміни хотілося б відзначити. У лабах Джокера. Давайте після цієї контратаки бабак-бабак, бабак, стіка рятує. Ну а далі бабак чомусь вимкнувся. Хоча міг спробувати зіграти на добиванні. М'яч приблизно в його зону відскочив. Але здається, Руслан Бабак просто не очікував подібного. Так, сьогодні, наприклад, у Джокера на тренерській лаві ми бачимо Дмитра Бровка. Хоча, наприклад, у попередньому сезоні, коли команда ставала чемпіоном, Дмитро Бровко був у ролі граючого тренера. Тобто ми його бачили на полі, і, зокрема, саме завдяки його зусиллям, в тому числі, синьо-жовті зуміли завоювати титул найсильнішої команди минулого сезону. Але нову кампанію Дмитро Бровко розпочинає безпосередньо в ролі тренера. Зараз хора з м'ячем. На чужій половині поля Сірко Раєм! в межах правил зіграв проти Хори. Голованов. Голованов не проходить його прострільна передача. Лук'яненко. Перехоплює цей пас у напрямку Мосійчука, який готувався замкнути дальню стійку. Авраменко. Хоманець. Акуратне! Діма. Гуцело. Гуцело під тиском, але все ж таки віддає точну передачу на партнера. Зараз аут буде на користь помаранчево зелених. 12 хвилин команди вже зіграли у першому таймі. І тим часом пауза у нашій грі тайм-аут. Саме зараз використовує ФК Джокер Байде без нервов, пожалуйста. Ну прошу последнего мне выяснять. Кто закрыл тему? <риклад> Тож повертаються команди на поле. Певно, під час паузи чули би ось таку доволі жорстку розмову на лапці. «Мустанг», таксі так команда поступається 0-2. Хоча мали свої моменти помаранчево зелені, але жоден із них команді реалізувати не вдалося. Навіть складається враження, що номінальні господарі трішечки більше за суперника володіють м'ячем, але... Куди гостріше в атаці виглядають, звісно ж, саме футболісти Джокера зараз Лук'яненко прочитав цю ситуацію, перехопив м'яч Денисюк, урадна. Бонзик. Бонзик. Ні, тут не було фолу. А от на користь помаранчево-зелених. Ще одна атака від Джокера. Шевченко пробуває від бокової лінії. Але пробуває не точно. Сірком ще одна спроба, і знову не точно. П'ятнадцята хвилина триває у першому таймі моменту Бонзика. Бонзік. З гострого кута пробиває. Але Денисюк зіграв надійно у цьому епізоді. Кутовий не надто вдало розіграли помаранчево зелені, але вони залишаються з м'ячем кацарський. Бондарчук праворуч зіграв на партнера шуст. Шуст у центр зміщується і пробиває шуст. Чи то це була передача у напрямку Бонзика, але результат очевидний. М'яч виходить за межі поля без якогось. Повноцінного небезпечного моменту біля воріт Артема Денисюка. Бондарчук кацарський. Менше п'яти хвилин залишається до завершення першої половини. Звісно ж, для мустанг таксі дуже важливо у ці хвилини спробувати, хоча б скоротити своє відставання в рахунку, так чи інакше. Два голи відставання це в будь-якому випадку не критично для міні-футболу, для футзалу, коли попереду ще понад 20 хвилин ігрового часу. Але із психологічної точки зору, звісно ж, зараз помаранчево-зеленим хотілося б забити, але можуть вони і втретє пропустити. Так власне і стається. Руслан Бабак знову джокер карає свого суперника безжально за помилку. 0-3 ти, нахуй ти, Арёш. Я можу так скажу, ти шарёш, блядь. Закруир там, блядь. Вище, вище ти, Арёш, блядь. 22-й, Все. Нахуй ти, Арёш. Так, Євганій Сирко بيدє другу результативну передачу у сьогоднішньому матчі. Руслан Бабак тим часом оформлює дубль. 0-4. Ну що ж, 0-4. Я говорив про психологічний стан футболістів Мустанах таксім. За рахунку 0-2 про те, що корисно було би скоротити відставання в рахунку ще до перерви. Про те, що 2 голи відставання. Це ще не критично, але ну, 4 голи. Це все ж таки забагато. Тим паче команда 2 поспіль голи пропускає. Ну і фактично, чи не всі свої голи мустанг таксі сьогодні пропустив після жахливих індивідуальних помилок того чи іншого гравця? І, звісно ж, у такій ситуації знову зібратися складно ну, зараз. Принаймні, атакують «Помаранчево-зелені». Напевно, завдання для команди залишається незмінним: скоротити відставання в рахунку ще до перерви. Чи вдасться це зробити? Для цього ще є е, хвилини три. Включно з останньою хвилиною чистого часу у футболістів-мустанах таксім. Хора. Можливо, від хора багато чого залежатиме. Лідер команди капітан, який може взяти на себе ініціативу обіграти один в один, самотужки створити момент, але і в хоре. Поки що мало що виходить. А от Сірко збільшує перевагу Джокера до п'яти м'ячів. Просто посипалися наприкінці першого тайму помаранчево зелені, і тим часом. Мустанах таксі вже змушений брати тайм-аут. Так сірко до двох асистів додає ще й забитий м'яч, і знову можемо говорити про певну помилку. Не найскладніший удар у ближній кут, але Лук'яненко м'яко кажучи не виручає. Нормально наші грайте ідіть. Блядь, ви Виє не сході то пуль. Отож команди повертаються на поле після тайм ауту і доводиться Мустанг таксі переходити на гру з п'ятим польовим уже на останніх хвилинах першого тайму. Результат ось тепер стає критичним та катастрофічним для номінальних господарів. 0-5. поки що якось зовсім не клеїться у мустанах таксі ні в сьогоднішньому матчі, ні загалом після повернення на стріт футбол челендж Київ. Поразка 1-4 у протистині з ФК Вишня у попередньому матчі. І Ось сьогодні 5 сухих м'ячів ще навіть до кінця першого тайму від ФК Джокер. Так тут сірко не вдалося. Сірку не вдалося зберегти м'яч у межах поля. Бондарчук зіграв праворуч. Хоманець випускає м'яч за бокову лінію. Прикро для себе. І своєї команди і вже наближається остання хвилина чистого часу. У першому таймі. Бондарчук віддає праворуч на Хоменця. Хоманець Кацарський. Кацарський його боротьба з сірком. Сірко чисто відбирає ігровий снаряд у суперника. Сірко закриває м'яч корпусом. Звісно ж, зараз час грає на користь синьо-жовтих. Вони контролюють м'яч на своїй половині поля, але в підсумку все-таки стається втрата. Приблизно 40 секунд залишається до завершення. Першого тайму знову атака з п'ятьма польовими, до речі, в ролі п'ятого. Виступає у ці хвилини Дмитро Авраменко. Авраменко переводить праворуч. Ну і, зрештою, випускає м'яч за межі поля Гуцелу, але буде аут. Саме на користь помаранчево-зелених. 23 секунди залишається до завершення другого тайму. От, до завершення першого тайму, звісно ж, даруйте. Другий тайм тільки попереду. І, напевно, тільки це поки що дає хоч якусь надію вболівальникам «Мустанг» таксі. 14 секунд. А тепер ще кутовий м'яч від Голованова залишає межі поля. 10 секунд залишається у розпорядженні помаранчево зелених. Аут. Тепер справа у флангу 5 секунд залишається. Удар від Гуцала. доведеться перевиконати. Аут майже з тієї ж самої точки. Арбітер ні довго надихає. Усиграють себе. Зараз сірко нейтралізує небезпеку біля власних воріт, і на цьому, зрештою, перший тайм завершено попереду ФК «Джокер» з рахунком 5-0.